Настав час розповісти вам історію моєї дитячої мрії. Все почалося на звичайній вуличній ковзанці, куди я потрапила напередодні Різдва. І де ми з подружкою провели усю зиму і познайомилися з новими друзями-фігуристами. Тоді я зрозуміла, досить мріяти, пора діяти. Ось так я потрапила на каток Dreamtown та познайомилася зі своїм тренером, почала займатися в її групі. Саме з цього моменту і почала збуватися моя дитяча мрія. Тренування на льоду, тренування у залі, на стадіоні, вдома, ранкова кава кожні вихідні. І знову лід. Перша постановка програми. Мій перший виступ. І незабутні враження. Зйомки трендів Тіктоку. Моя перша участь у льодовому шоу. Звісно, я не знаю, як складеться далі, скільки я ще зможу кататися, але я точно знаю, це те, що робить мене щасливою.